Чому Трамп змінив свою позицію по Україні, а тамагавки виявилися тамагавканням? Що такого трапилось за зачиненими дверми у Білому домі, що мої пацючата вирішили повіситися? Про усе це та інше повідомляє оця стаття із Financial Times неочікуваною підбіркою прикметників. Зустріч була volatile, вибухонебезпечною, acrimonious, в'їдливою, жовчогінною, fractious encounter, сварлива зустріч. Протягом наступних декількох годин президент Сполучених Штатів швирявся українською мапою по столі, кричав і постійно матюкався, що не знає, де той блядський фронт. Та перш ніж цитувати далі подробиці цієї статті і пряму мову, яка мене вражає трясця, даю вам майстер-клас того, як перетворювати власну тривожність на щось корисне у вивченні іноземних мов, зокрема англійської. Для цього відео я ретельно прочитав оригінал, виокремив ключові поняття та слова, які їх виражають. Іменники з прикметниками окремо, дієслова окремо. Потім поділив усе за ролями та учасниками ситуації. І ось зустріч почалася на підвищених тонах. A shouting match. Cursing all the time. Компліменти Трампа Зеленському спершу виявилися авансом. Він був роздратований, постійно матюкався. Складалося враження, що Україна – це перешкода, яка стоїть на шляху до чогось прекрасного, що у нього намагаються відібрати. Типова фрустрація закоханих Ромео та Джульєти. Я навіть не знаю, складається враження, що ми дивимося черговий сезон «Холостяка». І холостяком у цьому сезоні саме Влад, як його ніжно називає Дональд Трамп. Команда Володимира Зеленського готувалася із аргументами переконати Трампа у тискові на Росію та отримати власне зброю, в тому числі томагавки. У відповідь вони почули не Трампа, а когось зовсім третього, риторично присутнього у кімнаті, тези якого методично і слово в слово озвучував президент Сполучених Штатів. Ним виявився Ромео. Тьфу, блін, чорт, Путін маю на увазі. Погляньте лише на цю добірку прекрасних фраз. To echo talking points. Буквально ехом повторювати слово в слово ключові фрази та тези Путіна. Дональд на розправлених крилах після щойно укладеного перемир'я між Газою та Ізраїлем, яке вже зараз зірвалося в унітаз, взявся імплементовувати і підтримувати endorse просто максималістську програму хотілок кремлівського карлика. Вдумайтесь, під час зустрічі він назвав війну між Росією та Україною спеціальною воєнною операцією, ну тільки англійською мовою, і сказав, що якщо Путін захоче, то знищить вас, тобто Україну. Звучить як легітимізація і дозвіл, а не черговий пізділ. Далі він сказав, що йому обридли усі ці ваші мапи. I am sick of seeing these maps of the front line. Я не знаю, де взагалі ця червона лінія, я ніколи там не був, сказав Дональд, хоча його неодноразово запрошували до України. Зрозуміло, усе це інсайдерська інформація, журналісти видання посилаються на якісь анонімні джерела. Далі був пресинг Зеленського віддати території. Cut the deal or face destruction.
І я лише можу уявити вираз обличчя Зеленського, коли він почув, що російська економіка цвіте і пахне. У Доналда мала трапитися просто біполярка, бо буквально декілька днів тому він наполягав на перемовинах із Путіним, стверджуючи протилежне. Пізніше на карманному Fox News президент Сполучених Штатів заявить, що Україні потрібно буде поступатися, віддати Росії Донбас в обмін на якісь шматочки землі в Запорізькій та Миколаївських областях, бо Росія виграла собі цю власність. Він почав говорити про війну, неначе це угода з нерухомості. І ось поки усі ЗМІ писали про те, що у Доналда раптом змінилася позиція щодо України, у мене виникло запитання, а та позиція взагалі коли-небудь була? Бо, здається, на цій зустрічі від Доналда Трампа залишилися лише емоції та пафос, а тези або talking points залишилися від Влада. Це, мої любі, називається narcissistic submission, нарцисистичне підкорення. Готовність приймати від об'єкта свого жадання та ідеалізації буквально усе, що він забажає. Трамп психічно хворе диряве відро. Я маю на увазі, в нього серйозний розлад особистості. Питання лише у тім, хто скористається цим відром значно вміліше, ми чи росіянці. І, здається, у росіянців є вагомий козир – любов Доналда Трампа до Владіміра. Але зауважте, встановити цю закономірність та побачити глибинні структури в тексті ви можете лише тоді, коли з ним працюєте системно. Мені довелося проаналізувати і розібрати цю статтю на молекули, перегрупувати ключові поняття та як вони зв'язані концептуально, і тому я запрошую і вас долучатися до моїх майстер-класів із глибокого читання, а заодно і підтягнути свій рівень англійської чи тієї мови, яку зараз вивчаєте. Ну і паралельно, користуючись нагодою, вітаю мене із днем народженням, а вас усіх запрошую на повноцінний мемний огляд тижнів на CoggiCon. Там буде менше аналітики і більше просто контенту для порятунку вашої та моєї кукухи. Конвертуйте вашу тривожність у щось корисне. Авада? Кедавра? М. Мої прекрасні пацюкеси помсти ждуть свого часу, коли прикінчать нарешті Волан-де-Морта, чи як його ніжно називає Дональд Трамп, Влада.